Дорога до людей – це незвична дорога пізнання та нових відкриттів. З нагоди професійного свята у телевізійному кадрі працівники сільського господарства. Декілька зустрічей, декілька знайомств і цікавих долей. Колективний портрет господарів нової якості. Цікавимось дослідними полями Львівського національного аграрного університету. Бо й справді, ліпше один раз побачити, ніж 100 разів почути.
От діаметр кореневої шийки для технологій, які працювали ще не так давно, 5-6 років назад, був в межах 0,6-1 мм. А зараз діаметр кореневої шийки 2 см, в два рази більший. Потужний корінь, хороший урожай.
Крім поважних наукових звань, Володимир Володимирович очолює кафедру технологій у рослинництві і є директором новаційного центру. Хтось з мудрих сказав, що новація вважається завершеною лише тоді, коли вчений провадить свій винахід у життя. Поки що лихочвору це вдається зробити. Якщо у поле виходить, то обов'язково з набором найнеобхіднішого інструментарію для спостереження за посівами. Сповідує скрупульозність і точність, бо жодні серйозні висновки чи прогнози не терплять приблизності.
Треба зазначити, що як по інших культурах, і так і по ріпаку, генетичний потенціал наших сортів є дуже хороший. Він нічому не уступає іноземним гібридам чи сортам. Справа в тому, що в селекцію насінництва треба вкладати кошти. В Україні кошти не вкладаються, і через то якість підготовки насіння наших сортів дуже програє.
Найбільшу радість вченому приносять ріпак і пшениця – культури, якими він особисто опікується та доглядає. А площі посівів немалі – 150 гектарів ріпаку і 200 з гаком пшениці. Велика праця приносить і велике задоволення.
Наші університетські поля є добре очищені вже від бур'янів, окультурені, ми їх довели до нормального стану. Тут треба зазначити, що тут великий вклад зроблений якраз ректором академіком Снітинський. І тепер легко працювати на цих полях. По пшениці ми дійсно працюємо з сортами української селекції, фаворитка, золотоколоса, смуглянка, інші, які забезпечують нам урожайність 60-80 центнерів. Минулого року ми мали 60 центнерів в цілому по господарстві. Це досить хороший показник, бо кліматичні умови були несприятливі. Маємо гарні види і цього року одним з складників високої урожайності, одним з елементів технології, який прийшов до нас от буквально 2 роки тому, це те, що ми восени почали вносити гербіциди. Не навесні, не у травні, а восени, і використовуємо гербіцид «Марафон». І от сьогодні ви бачите чудове поле. Навесні тут гербіцидів не було внесено, восени тільки був внесений. Ні одного бур'янчика ніде на цілому масиві ми не бачимо.
Ми знову повернулися на уже знайомі місця і у поле, і в сад аграрного університету. І всюди застали ось такий розмай.
Нове явище пішло сьогодні, яке попередні роки ріпаководи не знали, це те, що є дуже велика проблема з шкідниками. Оця жара, майже тиждень до 30 градусів жара, спровокувала масовий виліт шкідників, і практично всі інсектициди погано працюють. Отут на нашому полі було оброблено воно інсектицидом Норел-Д, це дуже потужний інсектицид, але сьогодні ми бачимо, вже десь і окремі екземпляри квіткоїда появилися. І що дуже проблемно, це те, що вперше от на початку цвітіння появився стручковий прихонохоботник. І в нас тут проблема є, і на багатьох полях. То той новий шкідник дуже небезпечний. Прихонохоботник стручковий. З ним легко боротися, він дурний. Ми от будемо через 2-3 дні тут обробляти це поле інсектицидом Моспілан, який рахується дуже сильний, працює при високих температурах до 30 градусів, і саме важливе, що він безпечний для бджіл.
Нова стадія розвитку рослин і плодів, нова божественна мудрість і радість, і новий крок до літа. Затребувана і перспективна та наука, якій вдається поєднати теорію з практикою, тим паче національна аграрна наука. Буквально за декілька днів до початку масового збирання зернових разом із науковцями Львівського національного аграрного університету оглядаємо 16-гектарну площу, впираємося в стіну густої пшениці, нашої української селекції. Розповідають, що усе тут враховано, і попередник, і сорт, і необхідні агрозаходи, як власне пропонують і наука, і самі вчені. Вчасно та якісно. Тому й можуть нині гордитися плодами своєї праці. Їх видно, і вони дуже конкретні. Ну як ви оцінюєте зараз урожайність, навіть судячи, коли дідівський цей метод, коли по зернинках рахували?
Оскільки у нас тут є по 50-55 зерен в колосі, то ми можемо тут розраховувати на рівень урожаю десь в межах 50-60 центнерів. Хоча я ще раз повторюю, що ми не ставили тут мету виростити якийсь там рекордний урожай. Ну, як би там не було, все одно з трепетом от чекаєш тої пори, щоб зібрати урожай, побачити, які є результати. Вони цього року у нас непогані, на мій погляд, бо було все-таки трошечки обмежено ресурсів, але за рахунок технологій ми виходимо не на поганий результат, і жнива, без сумніву, нас тішать.
Професор Володимир Лихочвор разом із колегами взяв під безпосередню опіку і ріпакове поле. Ті ж вимоги і та ж пунктуальність. Ростом і розвитком рослин необхідно постійно керувати, спрямовуючи їх силу на формування потрібних структурних елементів урожаю. Лише за таких умов інтенсивні сорти повністю реалізують свій біологічний потенціал.
Сьогодні от ми бачимо, вже ріпак достиг, практично розтріскування стручків немає, ні від шкідників, ні від хвороб. Немає бур'янів на практично на всіх площах у нас. Тобто технологічно ми все нормально спрацювали і розраховуємо на високий урожай. Треба сказати, що в Україні вже навчилися вирощувати високі врожаї.
І 30-40 центнерів насіння ріпаку – це вже не є якісь щось такі фантастичні показники. Я думаю, що і ми десь цього року теж в таких межах будемо мати, тому що попередні роки ми поза 30 збирали. Ну і хотів би ще раз сказати, користуючись нагодою, бо дуже багато є таких незрозумілих питань, що ріпак – це є культура, яка виснажує ґрунти. Нічого подібного. Ріпак – це культура, яка підвищує родючість ґрунту, тому що всі рослинні рештки переважно лишаються з масивної рослини. Ми забираємо якусь третю, четверту частину тільки відчужуємо урожаю, а решта лишається в ґрунті, повертається в ґрунт, і за рахунок цього підвищується родючість ґрунту.
До жнив необхідно готуватися заздалегідь, сконцентрувавши воєдино і кадри, і техніку, і фінанси. Відчувається, що на цій 140-гектарній площі Львівського національного аграрного університету, яку він орендує у селян Горпина Кам'янка-Бузького району, працюють досвідчені організатори виробництва, по-сучасному менеджери. Вони забезпечили високий темп і якість жнив, і щоб механізатори та водії були вчасно нагодовані. Якщо у людей гарний настрій, то й продуктивність праці буде належною. Воістину жнива як лакмусовий папірець на професійну зрілість, систему знань, принципово нове застосування технологій та їх агрохімічне застосування.
Найвідповідальніша пора – збір урожаю, ріпаку, чорного золота. От в мене тут на долоні лежить, це дійсно чорне золото, бо як з нафти, тут з нього можна робити олію, можна робити пальне. І в цьому дуже хороша перспектива для України. На жаль, вона не реалізовується в силу різних причин. На цих полях ми маємо надію зібрати хороший врожай. І, <clears throat> ну, ви бачите, поле чистеньке, ріпак стоїть гарний, і надіємося, що наші сподівання виправдаються.
Нарада-семінар – одна із форм професійного навчання. Нещодавно у Самборі найголовнішими учасниками такого тренінгу стали голови сільських, селищних та міських рад Самбірського, Мостиського, Старосамбірського та Турківського районів. А до цього уже були подібні кущові наради у Стрию та Городку. І, напевно, не випадково збирались. Держава не на жарт стурбована різким спадом економіки села, сільських територій громад, а отже і поступовим зникненням господаря, власника на селі як таких. Ситуація складна. Не приховував свого занепокоєння і голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Костюк.
Для того, щоб побудувати міцний фундамент <clears throat> економіки в області, треба, звичайно, починати із села, тому що традиційно, як говорить народна мудрість, хочеш розуму – їдь в село, якщо хочеш грошей – їдь до міста. І починаючи з того, що в селі потрібен бізнес, який вибудує основу для розвитку сільської громади.
Громада села Літиня Дрогобицького району вже не мріє про створення у себе сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу, а успішно утверджує його в реальному житті, щоразу наповнюючи новим змістом. Обрали молочне тваринництво, переконали людей, що воно має перспективу і тому не варто пускати худобу під ніж. А якщо є молоко, то й переробники не забаряться. Будуть і гроші, хоч і за них сьогодні необхідно повоювати. Які послуги може надавати ваш кооператив для членів свого кооперативу, для тих людей, які вступило до вас?
В першу чергу заготівля кормів, тобто косіння, зрібання сіна, тюкування сіна, тюкування соломи. І також ми реалізуємо сіно, солому і рядом от, беги, зараз сінаж, а в дальнішому буде кукурудзяний силос, заготовлений по канадській технології, який має досить високу поживність і також високу віддачу молока.
Допомагають, як правило, старанним і тим, хто хоче, вміє працювати і не злякався труднощів. Вони завжди будуть. Літинців та їх продуктивну худобу помітило керівництво канадського проекту підвищення конкурентоздатності молочного тваринництва в Україні. У день зйомок іноземних гостей тут радо чекали, тим паче, які матеріально допомогли і підтримали місцевих трудівників.
Добрий день. Добрий день.
Повага до мови корінної нації – ознака високої освіченості гостей і дипломатії. Невеличкий молокоприймальний пункт у селі – конкретний приклад реалізації міжнародної співпраці. З чогось все-таки потрібно розпочинати.
Що дає кооператив? Перш за все, дає знання передових технологій, котрі є. Бо до цього часу, 2 роки, як почалася у нас співпраця з дорадчою службою, основи створення кооперативу, з насмішкою дивились на ті передові технології, що нам запровадили. Сьогодні воно вже там, де ввійшло в норму, і здається, що нормально.
Іван Пурій, сільський голова Літині, причетний до створення культурних пасовищ для громадської худоби площею майже 123 гектари. Один електропастух, власне, обслуговує таку територію. І одна людина, яка наглядає за господаркою і селянськими корівками, як кажуть, для порядку. На пасовищі 126 дійних корівок і більше двох десятків телят. Є що показати і на що подивитися. І не тільки гостям з Канади.
Що стосується сьогоднішнього процесу, який ми знімаємо з вами в кооперативі «Єдність», він націлений на те, щоб отримати молоко вищої якості. В Прибалтиці, країни Європи, окремі фермери, використовуючи таке доїння, мають хорошу якість молока. Чому? Тому що безпосередньо з вим'я корови молоко поступає в резервуар для зберігання молока.
А тепер доречно показати роботу доїльного устаткування, придбане за кошти канадської сторони. Його вартість – 100 тисяч гривень. На свіжому повітрі, нескладне обслуговування. Одночасно обслуговується 4 корови, а молоко трубопроводом у спеціальній ємкості. Такий потиск чи єднання рук багато про що свідчить, принаймні про найближчу обнадійливу співпрацю зацікавлених сторін. Запитуємо у канадських гостей, якої вони думки про нинішню зустріч і чим привабила їх Україна, хто причетний у них до встановлення ціни на молоко.
Le prix du lait aux producteurs est déterminé en fait par un organisme de producteurs et aussi les transformateurs sont impliqués et l'État aussi.
Щодо ціни, то вона формується в певній структурі організації, де є представники як від держави, так від переробників, так і від фермерів, виробників молока.
À chaque année, en fait, le coût de production peut fluctuer en fonction des coûts de production.
Кожного року можуть бути незначні коливання ціни на молоко залежно від тих витрат, які несе на виробництво фермер.
Le prix est établi de cette façon-là et il ne bouge pratiquement pas.
Тобто, якщо збільшуються його витрати на виробництво, відповідно може збільшитися ціна на молоко.
Nous avons un prix égal à toute l'année.
Або навпаки зменшується, то зменшується ціна.
Oui, je suis content, mais je suis convaincu qu'on peut encore faire mieux avec la collaboration des personnes qui sont ici.
Задоволений, люди досягнули гарних результатів, але можна досягнути ще більших, ще кращих за допомогою проекту.
J'ai vu des terres extrêmement productives.
Вони просто захоплюються нашими землями, які можуть давати велику продуктивність.
Il n'y a aucune raison que les gens de l'Ukraine ne soient pas capables d'être productifs et d'avoir des bons résultats en production laitière.
Таким чином люди зможуть мати кращі корми для худоби.
Сьогодні будь-яка допомога важлива. Тут же цікавимося, як діє на практиці і обласна програма підтримки селян, які вирішили зайнятися молочним скотарством. Що знають у Літині про державну підтримку цієї сфери бажаючих займатися тваринництвом? Прощаємось з Літиною та його власниками, але гадаємо, що ненадовго. Ділові люди завжди притягують. Тут цікаво, тут вирує життя, тут є чому навчитися, запозичити досвід. І приємна адреса для тих сільських та селищних голів, які виношують мрію сприяти народженню кооперативів на своїй місцевості, на своїй території. Скільки б років не минало, а людина обов'язково прагне повернутися до своїх витоків, до місця, де народилася і де пройшли найкращі роки. Дмитро Огньов наважився зробити цей відповідальний крок у розквіті творчих і фізичних сил.
Вся сім'я сьогодні в Дрогобичі, я сам народився в цьому місці. В 92-му році виїхав звідси і в 2000, не пам'ятаю, 8-му чи 9-му повернулися сюди. Мешкали в багатьох містах України. І сьогодні вирішили повернутися на батьківські землі.
З Києва у Дрогобич Дмитро Огньов повернувся разом із сім'єю, а якір для здійснення давньої мрії вирішив кинути поруч з райцентром, як своєрідний виклик розрусі та застою. Економіст сільського господарства за фахом, але за покликанням він палкий прихильник розведення дрібного тваринництва, овець, відомих у світі порід. Чи то гени далися взнаки, чи, можливо, виховання в родині, але нічого випадкового у житті не буває.
В нашій сім'ї ніхто не займався господарством, але ще в часи там 900 роки всі народилися в селі, це була Росія. Всі робили в селі, знають, що це таке. І, звісно, дітям, мені, там, братові і всім іншим в сім'ї прививали це відчуття до тварини.
За якихось півтора року біля Дрогобича виросло ціле тваринницьке містечко з нетрадиційною архітектурою, вишуканістю та естетичним смаком господаря. Нині новобудова нагадує білий корабель серед зеленого моря пасовища. І робочий кабінет, як капітанський місток. Найближчі помічники у реалізації ідеї – брат Олександр та колишній товариш, однокласник Дмитра Огньова.
На сьогоднішній день приватна територія – це є 2 гектари, на якій розташована ферма. На сьогоднішній день є 37 гектарів землі, на яке є розпорядження на пасовище і сінокоси, і біля 100 гектарів землі оренди паїв. Колись я був присутній на одній з зустрічей, збиралися люди, яким не байдуже ця держава. І я почув такі слова, як коли сказали, що вівчарство – це найзанедбаніша отрасль в Україні. Знаєте, а я люблю, коли тяжко. І мені стало це інтересно, прорахували, з'їздили в Європу, подивилися і зрозуміли, що ми в Україні можемо створити таке саме, а навіть і краще господарство, і займатися таким самим вирощуванням овець м'ясо-вовнової породи, і виростити такої ж якості м'ясо і такої ж якості сировину для майбутньої легкої промисловості.
Не випадково на щоглі поруч з державними прапорами України є і прапор Євросоюзу, як своєрідна подяка за ідею, якою там, за кордоном, захворів на все життя. Але будь-яка цікава справа завжди з'являється на світ у стражданнях і труднощах. Не оминули вони і цього разу.
Якщо дивитися в минуле, то ще рік-півтора тому назад, то ми стикалися з такими проблемами, як виділення землі, яке сприяння фермерському господарству, полегшення і покращення клімату. І одною з такою проблемою було це виділена земля для нашого господарства, для пасовища сінокосів. Але на сьогоднішній день земля вже виділена з державного фонду. І на сьогоднішній день я хочу так думати, що буде краще і краще вже і легше розвиватися.
Надія Янів, заступник начальника управління, начальник відділу маркетингу виробництва продукції тваринництва, управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації у цьому господарстві не вперше. Насамперед, як фахівець, дорадник, і тут її допомога вкрай потрібна.
Ну, один раз побувавши в тому господарстві, я зрозуміла, що такі господарства нам потрібні, і, звичайно, всіляко підтримую. Я особисто, не те, що я особисто, головне управління підтримує господарство таке, допомагаємо йому для того, щоб він міг розвиватися, щоб йому трошечки десь згладжувати ті різні бюрократичні нюанси, які виникають всюди і в кожного.
Разом з господарем фермерського господарства з цікавістю оглядаємо приміщення, як і зовні, всередині тут також всюди порядок. Єдиний запах, який збуджує ніздрі і подразнює дихальні органи, це запах свіжої соломи і сіна. Але найголовніше, що всі клітки та стіла заповнені вівцями. Добре поставлена племінна робота – найвища ознака професійного розвитку господарства та його керівника.
На цьому господарстві буде доведено до 1000 голів. А в цьому ж році ми запускаємо, вже починаємо розвиток в селі Летня Дрогобицького району. Там буде господарство як племінне, так і для виробництва товарного поголів'я. Буде около 4 тисяч голів. І також з початку слідуючого 2013 року вже починаємо будівництво двох ферм. Це буде ферми для вирощування овець породи суфольк шотландської породи. Хочемо довести до кінця року поголів'я приблизно до 800 голів, 750-800 голів. Це буде племінне господарство.
Наприклад, на сьогоднішній день ні одна програма державна не фінансується вівчарство. Єдина є програма для суб'єктів з племінної справи, є така програма селекції, в якій може прийняти участь господарство, яке займається вівчарством. Є обласна програма розвитку тваринництва, і в ній включено, є такий розділ закупівля племінних генетичних ресурсів, тобто можна закупити племінних овець і отримати відшкодування. І мені дуже шкода, що десь рік доходить до завершення і ніхто не скористався такою можливістю.
Сміливі на вчинки люди ні на мить не заспокоюються на досягнутому. Дмитро Володимирович, власне, таким і є. Нові задуми також дуже конкретні і реальні. Такі зможуть завоювати наступну професійну вершину.
Що стосується вовни і шкіри, то на сьогоднішній день знову ж таки ведемо переговори з Сполученими Штатами Америки, з виробниками, і будемо завозити обладнання, будувати якісь маленькі, невеличкі підприємства, які зможуть переробляти і давати сировину.
Я думаю, що ми десь доходимо вже до того часу, коли вже всі поносили ми всього штучного, наїлися всього штучного і вже сьогодні хочемо натурального. А вівці це тільки все натуральне, це вироби легкої промисловості натуральні, надзвичайно красиві, корисні, це і натуральні продукти харчування. Так що, я думаю, настав час для відродження такої галузі, як вівчарство, як козівництво теж.
Для втілення нових проєктів у вівчарстві завжди поруч мають бути надійні охоронці і пастухи. Ліпше собак алабаїв цього ніхто не зробить. Ну і як, скажіть, не потримати таку красу, юне чудо створіння на своїх руках? Через декілька місяців уже не піднімеш її. О!
Хто би мене поцілував?
Наймолодший проект співпраці Львівщини та Євросоюзу розпочався декілька днів тому на аеродромі Цунів біля Городка. Йдеться про вакцинацію дикої фауни, передусім на території, що прилягає до державного кордону. До диких тварин, і, зокрема хворих на сказ, не застосуєш ні віз, ні закордонних паспортів, бо вони живуть за своїми об'єктивними законами природи, популяції та зміни місця перебування. Учасники проекту – Львівське обласне управління ветеринарної медицини, виробники вакцини з Київщини та пілоти з Житомира та Полтави.
Між Міністерством сільського господарства України та Міністерством сільського господарства Польщі заключена міжнародна угода по пероральній вакцинації і створення буферної зони вздовж західного кордону. Ну, цю акцію ми проводимо за кошти Євросоюзу і вакцинуємо 13 районів Львівської області, які межують з Республікою Польща. Ну, мета – це зберегти і забезпечити стабільну епізоотичну ситуацію в Україні і в Європі.
Вартість проекту лише на Львівщині 3 мільйони гривень. Так триває завантаження літака вакциною, який тільки що повернувся із запланованого п'ятигодинного рейсу біля державного кордону. Але через сильний вітер та дощ небесний тихохід приземлився на годину пізніше. Така нелегка робота в авіаторів, які виконують спеціальні завдання.
Мусійчук Юрій Васильович, пілот, командир самольота.
Як львівське небо вас зустріло сьогодні?
Дуже приємно. І Волинь, і Львів. Ну, погода не дуже, звісно, сьогодні спортилась трошки. Ну, допрацювали до кінця. Все завдання виповнили, як положено.
Як ви вважаєте, якість роботи ветеринарна служба і ті, які живуть на землі, оцінять вашу роботу сьогодні? Ну, завтра, післязавтра, через 10, через 20 днів, через місяць?
Я думаю, що так. І наші оцінять і Польща, і Білорусія, і всі закордонні країни, з якими ми межуємо, теж оцінять в перспективі. Це така праця повинна принести якісь результати хороші.
Працівники ветеринарної медицини показали, як вони вручну, без авіаційної техніки розкладають приманку із специфічним запахом у місцях можливого скупчення диких тварин.
В кожному районі в нас визначені точки контрольні, в яких районах є дві точки, в яких три. Оце ми якраз бачили розкладання приманок, даної вакцини в контрольних точках. Що воно нам дає? Звичайно, ми розклали, позначили, як ви бачили, шнурочком. Через 4, 8 і 15 днів ми будемо силами служби ветеринарної медицини, службою лісівників, будемо знову йти в ті дні, в 4, 8, казав, 15, і перевіряти поїдаємість вакцин.
Нелегко у такі ось дні пізньої осені здійснювати польоти, але ще важче чекати повернення екіпажів на землю. Є така професія – чекати.
І на завершення, як би дуже хотілося, щоб факти, про які розповіли, у найближчому часі стали явищем, щоб наша благодатна українська земля зарясніла масовими сходами людської ініціативи. Нехай збудеться все задумане і замріяне під Господньою опікою. З професійним святом вас, шановні трудівники села!